Вчора відбулось дещо особливе, чим бажаю з вами поділитися. Вчора була терапевтична практика, хоч вона й була груповою, але вона була настільки цінною, важливою і переломною, що ну, це важко описати словами. І за рахунок того, що ввівся запис, я зможу з вами поділитися тим фактом, який свідчить про те, що от здавалося б така проста терапевтична практика, як в корінь може змінити, і людина вже почне діяти інакше. Якщо цікаво, дивіться до кінця, і ви побачите на власні очі. Так от, вчора проходила ця групова терапевтична практика. Нас було всього п'ятеро людей, п'ятеро тих, хто забажав прийти в простір і щось змінити в своєму житті на краще. Кожен зі своїм запитом, у кожного щось своє, що болить. І от та практика, яку проводила Наталя, здавалося б, для всієї групи одну, але в кожного вилізло щось своє, щось таке неймовірне. І ця практика дозволила кожному прожити важливі аспекти, а особливо мені, в корінь змінити те, що було протягом всього мого життя. Це те, що я боявся, а бачите, навіть зараз ще не відразу готовий сказати, боявся брати своє від життя, відстоювати власні кордони, свою природу, унікальність. Я уникав конфліктів. Звісно, вони були в моєму житті. І неодноразово, але по своїй природі я вів себе так, щоб уникати цих конфліктів. Бо для мене було це щось пекельне. Так от, вчора, коли після, як то кажуть, дійшла черга до мене, Наталя зі мною проводила цю практику, задавала купу питань, і після мого важливого усвідомлення я говорю, ну все, тепер я готовий діяти інакше. І Всесвіт тут же мені підкинув перевірочку. Я був в кімнаті донечки, бо її не було вдома, вона гуляла з подругами на вулиці, і була вільна кімната. І от в цей момент вона повернулась додому і заходить в кімнату.
Як ціль реагує?
А, з розряду нарешті.
Угу.
От ми і зустрілися.
Угу. І як при цьому скотч себе почуває? Що так просто, це також може бути думка супротиву, яка типу, ого, типу, я не готова, що це так просто.
Комфортно. А, ні, тут не в цьому контексті. Це була як імпульсивна реакція.
Угу.
Настя, ми зараз розмовляємо.
Проси, будь ласка, Настя.
Ти або вийди, Настя, вийди, будь ласка. Чуєш?
Тобі зразу перевірка, конфлікт нарисувався.
Вийди, будь ласка. Я попрошу тебе вийти.
В житті відбувається, як тільки ставиш якийсь намір, зразу приходить перевірка, де можна те, чого боялися, проявити.
Вийди. Ти коли щось хочеш, я для тебе роблю? Ти коли щось хочеш, я для тебе роблю? Якщо ти щось захочеш, я буду вести себе аналогічним чином. Тобі це сподобається? Зараз мені потрібна ця кімната.
Добре.
Що ти збираєшся зараз робити? Що ти хочеш?
Я хочу.
От і чудово.
Кажу, бачиш, зразу пішла перевірка, конфлікт тобі намалювався одразу.
Але вирішили?
Так, але ти помітив, що всі живі, ніхто навіть не побився.
І от те, що відбулося, воно настільки стало для мене цінним і важливим. У мене немає пояснення, як Наталя це робить. Яким чином за рахунок, здавалося б, якихось простих питань і речей, тобто візьміть предмети, назовіть їм, дайте ролі, і в результаті от такі глибинні зміни відбуваються. У мене немає цьому пояснень, але оцей факт, який ви щойно бачили, те, що зі мною відбулося, це такий перший важливий крок для того, який показує, що відбуваються глибинні зміни. Я здатен був спокійно поговорити з нею, і знайшлись слова, і ми домовились. І це, це щось неймовірне. Тому, якщо вам це відгукується, якщо ви дійсно хочете змінити своє життя на краще, наблизитись до бажаного, вже двадцять третього червня стартує VYN Start. А я от прикріплю якраз допис Наталії, вона сьогодні його публікувала. Там більш детально про що це. А взагалі рекомендую підписатися в VYN Space. Це безкоштовний телеграм-канал, де завжди актуальні новини, де є і розбори, і інші практики. Навіть якщо там взаємодіяти і виконувати ті завдання, які даються, ви вже здатні наблизитись значно до самих себе. Краще пізнати свою природу, свої страхи, свої ментальні блоки, які не дають рухатись туди, куди бажаєте. Тому ласкаво прошу і від чистого серця рекомендую Наталію як експерта. То, з якою глибиною вона викладається, з якою любов'ю, це щось неймовірне. Я в щирому захваті від неї, як від експерта, і тому з такою щирістю її рекомендую.